Ви дивитесь Южненські новини, в студії Алла Лабунець. Що відбувалося останніми днями, далі у нашому випуску. Виконком зібрався на позапланове засідання. У місті оголошено конкурс на краще новорічне оформлення. Спартакіада ОПЗ розіграно перші комплекти медалей. Далі про ці та інші події детальніше. В актовій залі міської ради відбулося позапланове засідання виконкому. На обговорення було винесено всього два питання, тому зустріч пройшла у достатньо короткі строки. Подробиці у матеріалі Катерини Погребняк.
Лише два питання на порядку денному. Засідання виконкому пройшло у терміновому форматі. Екстреність пов'язана з другим питанням засідання – затвердженням списку громадян, які перебувають на квартирному обліку та які виявили бажання взяти участь у загальноміській програмі «Доступне житло». Зараз таких 295 чоловік. Їх список необхідно затвердити для того, аби забудовник, який вже активно веде роботу, міг спланувати кількість одно-, дво- та трикімнатних квартир. Відома і подальша доля списку. Після першого затвердження відбудеться деталізація умов участі у програмі. Із 295 зареєстрованих будуть обрані ті, хто потраплять у перший збудований будинок.
Это как раз был тот случай, когда мы собирались внепланово, но тем не менее по важным и приятным событиям. Потому что действительно, у нас, слава богу, ничего не произошло для города какого-то негативного, никаких событий, но происходит позитивное. Сегодня вы видите, каждым днем продолжается стройка по объектам доступного жилья во втором микрорайоне. На сегодняшний день мы, согласно договору нашей с компанией, которая ведет это строительство, мы должны уже уточнить и зафиксировать списки тех людей, которые готовы участвовать в этой программе.
Слід зазначити, що це лише перший список і програма свою роботу продовжує. Наступного разу нарада у виконкомі відбудеться 13 грудня, а повну версію останньої дивіться на нашому каналі у програмі «Об'єктив плюс».
До улюбленого народного свята Нового року залишається всього місяць. З цього приводу виконком разом зі студією МІГ оголошує конкурс. Детальніше про його умови дивіться у нашому сюжеті.
Свято наближається. Відома фраза знов доречна, адже зима вже стукає у двері. У Європі до Нового року починають готуватися заздалегідь. Ця традиція потрохи переходить і в Україну. Хоча б на деякий час потрапити у казку можна за допомогою ілюмінацій та різноманітних прикрас, як придбаних у магазині, так і зроблених власноруч. Цього року міськвиконком оголошує конкурс серед підприємців на краще оформлення вітрини магазину чи офісу або прилеглої території. Бажаючим взяти участь, треба лише надати анкету та творче передати свою фантазію на новорічну тематику. Колектив нашого телеканалу, надаючи приклад, вже розпочав позаконкурсне прикрашання студії.
Идея проведения конкурса на новогоднее оформление витрины, она очень довольно-таки уже давняя, и мы в этом, конечно же, не первооткрыватели. Тем не менее, мы решили провести в нашем городе тоже такой конкурс. Такие попытки уже были, но на самом деле они, не, ну, скажем так, не увенчались успехом, почему-то предприниматели не сильно отреагировали, я не знаю, может, этому не было надана такая огласка. Для этого мы вместе с исполкомом объявляем конкурс среди предпринимателей нашего города. Это магазины, это парикмахерские, чтобы люди откликнулись и к Новому году оформили свои витрины в новогоднем стиле. С нашей стороны мы приготовили тоже приз. Это будет бесплатный рекламный ролик для победителя, независимо от того, чем он занимается, его предприятие. Мы снимаем рекламный ролик и потом бесплатно мы снимаем и также бесплатно размещаем на нашем канале. От исполкома тоже будут свои призы.
Хоча погода на півдні України зараз більш відповідає назві нашого міста, нагадаємо, що свято створюють люди. І коли кожен южненець прикрашає місто, атмосфера єдності відчувається у повітрі, як запах новорічних мандарин.
Напередодні Всесвітнього дня солідарності з ВІЛ-позитивними людьми Центр соціальних служб провів акцію на проспекті Леніна. Її основна мета – привернути увагу южненців до цієї болючої теми та сформувати толерантне ставлення до людей, які живуть з цією хворобою. Участь в акції взяли всі небайдужі до проблеми ВІЛ-СНІДу. Символом солідарності з тими, кого торкнулася проблема СНІДу, стала червона стрічка.
Собрались общественные организации, все, которые работают в ВИЧ-СПИДе в городе Южном, Центр социальных служб, и такую постарались вместе дать такую хорошую акцию для того, чтобы этот вопрос поднять в городе Южном. Направлено и на то, чтобы люди понимали о том, что этот вопрос касается каждого и в любой момент может коснуться наших родных, наших близких и наших соседей.
В арт-центрі імені Коробчинського в Одесі відбулося відкриття виставки відеоробіт. Зокрема, це музичні кліпи відомих світових груп. В Україну виставку привезли три відомих німецьких куратори за активної участі Центру німецької культури міста Одеси.
Як мистецтво впливає на попкультуру, а попкультура впливає на мистецтво? Де проходить межа між цими двома явищами в сучасному світі? Та як музичний кліп може стати експонатом виставки?
Безусловно, в каждом видео является своего рода абстрактное проявление искусства. Но дело в том, что, к сожалению, я думаю, не каждый это понимает, но в то же время Каждый может что-то увидеть, да? У каждого человека свое проявление.
Искусство в видео, поп-видео может проявиться настолько же, насколько оно может проявиться во всем. Начиная от шапочки, которую вы носите на голове, и заканчивая с картиной какого-то современного автора. Мне кажется, жанровость сейчас вообще не имеет никаких границ для искусства, и главная идея.
Виставка The Art of Pop Video підготовлена німецькими кураторами. Прем'єра відбулася у травні 2011 року в Музеї прикладного мистецтва міста Кьольн. Проект презентує свого роду ретроспективу поп-відео в його жанровому різноманітті, знайомить з його кінематографічним попередником, демонструє спорідненість проекту з іншими формами візуального мистецтва.
Экспозиция не является развлечением ни в коем случае. Это как раз вот попытка проанализировать и рассмотреть музыкальное видео, которое уже очень давно и очень крепко вошло в наш информационный, наше слуховое пространство и визуальное пространство, проанализировать вот эту форму визуального творчества или деятельности визуальной как форму современного искусства.
Hilfsbereit und sehr kulturinteressiert, was man heute an dem guten Besuch der Ausstellung sehen kann. Und das ist natürlich auf jeden Fall ein Grund, wiederzukommen.
Люди в Украине очень приветливые и всегда наполнены готовностью помочь. И то, что эта выставка имеет такой успех и нам такое большое количество людей присутствует на открытии, это, конечно же, основание для того, чтобы продолжить совместную работу.
У представлених роботах розкривається багато актуальних проблем – від внутрішнього самовираження особистості до глобальних соціальних і політичних меседжів.
Социальная тематика является наиболее актуальной на сегодняшний день, но в то же время она связана как с политикой, так и с разными родами, да, жизни.
Відеокліпи, що виходять за рамки поп-продукту, стають мистецтвом. Мистецтвом, яке змушує людей думати, бачити приховані смисли та значення.
Мы знаем, что и среди рекламистов есть талантливые люди, талантливые дизайнеры, которые переходят границы, ломают стереотипы, правила, выходят за рамки каких-то коммерческих проектов и при этом их делают, что, как ни парадоксально, еще более коммерчески успешными. И на этой выставке есть много примеров того, как очень странные видео становились топами во всяких рейтингах и в интернете, и по телевизору консервативному.
Мне кажется, дело не столько в рамках для творца, сколько в рамках для аудитории, потому что сейчас встал вопрос на повестке дня о том, что аудитория, которая способна воспринимать современное искусство, очень ограничена. И она сама провоцирует и продуцирует эти рамки, а не творец и не художник. То есть мне кажется, это не больше спровоцировано обществом, которое не готово воспринимать, хотя пора бы уже выходить на новую эру, на новый этап.
Виставка буде представлена до 5 грудня. Всі бажаючі можуть прийти і відкрити для себе нові форми самовираження.
Далі новини для шанувальників спорту. Триває спартакіада ОПЗ. Заводські спортсмени завершили змагання у першому виді спорту – волейболі. Вдруге поспіль перше місце посіла команда цеху виробництва карбаміду.
Завершилося змагання з волейболу серед команд вищої ліги у рамках спартакіади ОПЗ. У матчі за третє місце зустрілися команда ЦПА та об'єднана команда ФСК заводоуправління. Як і очікувалося, зі старту обидві команди боролися за кожний розіграш. На майданчику тривала рівна боротьба. У першій партії до рахунку 15-15 розрив між командами не досягав більше одного м'яча. Вирішальний ривок організували представники об'єднаної команди. За рахунку 18-17 їм вдалося виграти три розіграші поспіль та піти у відрив. Всі намагання команди ЦПА відігратися були марними. Команда ФСК заводоуправління виграла перший сет 25-20. У наступній партії команда ЦПА значно покращила гру та організувала стартовий ривок 8-2. І зупинятися на досягнутому вони не стали та збільшили відрив до 9 м'ячів 13-4. Але гравці об'єднаної команди не опустили руки та поступово зменшили відставання 17-14. У партії, де гравці ЦПА впевнено лідирували, несподівано їхня команда опинилася вже в ролі наздоганяючих 18-19. Переломним у цей момент став тайм-аут ЦПА. Після перерви команда зібралася, змінила хід гри та виграла партію 25-22. Переможця матчу мав визначити третій сет. Зі стартових розіграшів неодноразово змінювався лідер. Команди вперто боролися за кожний м'яч. Вдача посміхнулася гравцям ЦПА, які виграли третю партію 15-12 та, здобувши перемогу, посіли третє місце у змаганнях. У фінальному матчі зустрілися переможець змагань минулого року ЦПРК та команда ЦВО. Зі старту лідерство захопила команда ЦПРК 4-1. Завдяки цьому їх команда довго утримувала суперника на відстані 2-3 м'ячів. Але всередині партії команда ЦВО покращила гру та скоротила відставання до мінімального 16-15. Надалі на майданчику тривала рівна боротьба. У завершенні сету рахунок став рівним 23-23. У вирішальний момент команда ЦПРК зібралася та дотиснула опір ЦВО 26-24 на користь ЦПРК. У другому сеті знову краще розпочали гравці ЦПРК, досягнувши відриву у три м'ячі 9-6. Але вже незабаром гравці ЦВО не лише зрівняли рахунок, а й вийшли вперед 10-12. У важкій боротьбі команди йшли м'яч в м'яч, знову попереду ЦПРК 17-16. Ротація у складі та клас гравців цеху карбаміду дозволили їм знову у вирішальний момент заволодіти ініціативою у грі 20-17. Досягнувши комфортного відриву, команда ЦПРК не випустила перемогу зі своїх рук, вигравши і другий сет.
2-0. Команда ЦПРК – переможець вищої ліги у змаганнях з волейболу «Спартакіади ОПЗ».
Эта игра получилась самая зрелищная, самая тяжелая игра турнира всего заводского в этом году. Очень сильные две команды, ЦВО, Карбамид. Мы хорошо готовились, они тоже хорошо подошли к финальному матчу и показали достойную игру финала. Мы ожидали победу, ожидали, что будем играть хорошо, настраивались серьезнейшим образом. В группе мы сыграли 2-1, но мы знали, что мы можем еще добавить, поэтому так и получилось. Добавили и выиграли 2-0.
Команда ЦВО у минулому році посіла третє місце. Цього року гравці досягнули фіналу, однак не збираються зупинятися на досягнутому.
Результатом недовольны, конечно. Мы надеялись, что займем первое место в борьбе, но должны были занять. Но сегодня немножко у нас не получилось, где-то мы не подали, где-то доигровку не доиграли, не добили до пола, поэтому результат очевиден, мы проиграли. На будущее, конечно, в принципе, мяч круглый, как говорится, поэтому мы будем тренироваться, и я думаю, что на следующий год мы покажем тоже борьбу. Будем надеяться на первое место.
Змагання «Спартакіади ОПЗ» продовжуються вже в січні. Спортсмени заводу спробують свої сили у наступному виді – баскетболі.
На цьому в мене все. Наступний випуск новин дивіться у понеділок, 3 грудня. На все добре.